Канал Питаємо в ТАРО вітає своїх глядачів. Ну, дивіться, Трамп зрозумів, що за 24 години він війну не зупинить. Він про це навіть сказав в своєму інтерв'ю. Ну, давайте подивимося. Багато політологів говорять про те, що Трамп сам не знає, як він буде закінчувати війну в Україні. Давайте подивимося, як він це все бачить. Я вам скажу так, він не хоче займатися цією проблемою, не хоче ні чути, ні бачити, як то кажуть, так? І воно йому взагалі не потрібно. Він сильно не переймається, дивіться. Ну, він розуміє, що війни треба закінчувати наказом, да? Наказом, силовим методом і перемога. Перемога здобувається не перемовним процесом, а ну, бойовими діями. Ви бачите? Тобто, я думаю, що він сам не вірить, що можна посадити щось, домовитись і так далі. Не бачу я, щоб він так думав. Дивіться, змінити стратегію і тактику у війні – це обман. Поміняти стратегію і тактику – це обман. Тобто перемовним процесом, так? Програш. Розумієте, один, він розуміє, у війні буде хтось переможцем, а хтось отримає поразку. Ось так. І змінити це, змінити, тобто знайти золоту серединку, да, щоб було всім добре, не можна. Да, це обман. Він це розуміє. Він це розуміє прекрасно. Хоч він і робить певні там заяви такі, знаєте, досить дивні. Ну, давайте подивимося, що ще. Ну, те, що заявляє Трамп, це маніпуляції. Це обман і маніпуляції. У війні будеш або переможцем, або програвшим. Все. Або отримаєш поразку. Або перемогу, або поразку ти отримаєш. Так, це він розуміє, бачите? Це він розуміє. Як він буде діяти, хто повинен, на його думку, перемогти, а хто... Так, башня. Знаєте, те, що продавлює його команда, або хоче продавити його команда, це обман.
Команда хоче обманом змінити ситуацію і призвести до миру. Не буває обманного миру. Якщо діяти так, як вони хочуть, через обман, цей обман призведе, і така стратегія у війні, вона призведе до поразки. Через обман не отримують, не міняють ситуацію, через обман не отримують миру, скажімо так. Робота його команди призведе до цього, до обманного миру. І робляться такі заяви, такі маніпуляції. Тобто Трамп маніпулює. Маніпулює. Давайте подивимося ще таке питання. На думку Трампа, хто повинен перемогти? Україна? Ні, з України, дивіться. Він не на стороні України. Росія. От Росія, так, він хоче допомогти. Він хоче допомогти, швидше всього, Росії. Тому йдуть маніпуляції. Чому він хоче допомогти Росії? Чому він хоче допомогти Росії? Тому що вони в одному проєкті. В одному проєкті, дивіться, і в фартовому проєкті. Чому він не хоче для України перемоги? А тут контрольор створює ситуацію безвихідну і послаблює Україну. Ось так. Він розуміє, що із таким контрольором нам не бачити перемоги. Він це розуміє. Може, тому не сильно і хочуть бачити при владі імператора нашого і його контрольора. Ви розумієте? Як ітог, що буде? Перемовини. Хочуть перемовини. І поки що зупинити, просто зупинити хочуть. Перемовним процесом лідери хочуть зупинити, стати по межі розмежування. Далі що? Домовлятися. Домовлятися. Знаєте, змінити погляди на ситуацію треба через перемовини, змінити погляди на ситуацію, але це буде дуже важко. Будуть шукати вихід з ситуації дуже результативний для України. Будуть шукати вихід, зупинити, шукати вихід через домовленості. Да? Для України найкращий результат. Будуть шукати. Ну і далі що?
Щоб прийняти певний документ, і цей документ повинен бути по справедливості, справедливе рішення, відстоювати будуть справедливе рішення, яке б задовольнило людей. Далі. Хитрим креативним ходом поступово зібрати всі землі, всі ресурси. І це є шанс для України. Подивіться. Ну, що я вам скажу? Він розуміє прекрасно. Він розуміє прекрасно, що у війні повинен бути переможець і переможений. Треба шукати справедливий мир. Знаєте, у нього немає довіри до України, тому що тут є контрольор, який заважає тому, щоб був справедливий мир в Україні. Розумієте? Ментально, швидше всього, йому ближче Росія. Тому що так, як ну, поступає Путін, так десь приблизно може поступати і Трамп. Вони близькі. Ну, знаєте, такі от люди, що з позиції сили, звичайно, що. Але в нього позиція, я б вам сказала, така от позиція, що зупинити війну перемовним процесом, зібрати всі землі потім для України. Так буде краще. І для цього є всі шанси. Хитрими методами, ну, якими методами ми знаємо, наприклад, обвалити ціну на нафту, завалити повністю економіку Росії, з них просто змусити їх вивести війська в обмін на те, що знімуть потім санкції і так далі. Ну, там уже будуть свої якісь варіанти, то вже ми тоді будемо далі дивитися. Ну, а поки що так. Поки що всі його надії, всі надії на перемовний процес. Посадити все-таки за стіл перемовин, на перемовний процес. Але дуже-дуже він незадоволений. І, мабуть, швидше всього, дивіться, карти поряд лягли. Він би дуже хотів, щоб жезловий король пішов і не заважав, да, не послаблював Україну. Ось вона, карта слабості, десь тут, ну, ви бачили, да? Щоб не робив безвихідної ситуації для України. Жезловий король. Він дуже заважає. Треба, щоб він пішов. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.